Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми фактично продовжуємо з вами квадратні рівняння, ту велику тему, котру ми почали вже давно, але сьогодні маємо урок номер один, і називається він, цей урок, «Квадратний тричлен. Розкладання на множники». Отже, нам треба зрозуміти, що то є таке квадратний тричлен. То я запишу вираз ax квадрат плюс bx плюс c. Вам знайомий такий вираз, якщо я ще допишу дорівнює нуль, то ви точно знаєте, що це є квадратне рівняння. Але оця ліва частина може бути використана і в іншій ролі. От, наприклад, я напишу ax квадрат плюс bx плюс c більше за нуль, то це перед вами тоді нерівність, яку ви будете вчитися розв'язувати в дев'ятому класі. Якщо я запишу y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c в такому вигляді, то це перед нами є квадратична функція. Властивості її також ви будете вчити в дев'ятому класі. Отже, сьогодні ми маємо з вами поговорити про вираз ax квадрат плюс bx плюс c, і в математиці він називається квадратний тричлен. Зокрема, мусимо навчитися його розкладати на множники. Ну, наперед тим, як я напишу вам формулу, за якою ми будемо його розкладати на множники, давайте пригадаю, що то таке розкласти на множники. Ну, наприклад, я маю х квадрат, припустимо, мінус xy, і мені от треба його розкласти на множники. Ну, то ясно, що я винесу х за дужку, я напишу далі х мінус y, і це я буду мати вираз, розкладений на множники. Або, наприклад, там а квадрат мінус дев'ять, і також я хочу його розкласти на множники, ну, то я застосую формулу різницю квадратів і розкладу на множники. І тепер важливо нам зрозуміти, яким чином отакий вираз розкладати на множники. Ну, питання для чого? По-перше, нам треба буде скорочувати дроби. Для того, щоб дроби скоротити, то ми мусимо мати в чисельнику і в знаменнику множники, тому такий вираз треба вміти розкласти на множники. Дуже часто він бере участь в якихось виразах, функціях, де треба ці вирази спрощувати. Також для того, щоб такий вираз спростити, його треба вміти розкласти на множники. Отже, формула, за якою розкладаємо квадратний тричлен на множники, виглядає так. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на х мінус х один, х мінус х два. Так, тепер логічне питання, що таке х один, х два? Ну, а, я думаю, зрозуміло, що то є. То є якраз оцей коефіцієнт, що стоїть коло х квадрат. Х, ну, то є х, бо тут присутній х, то він так мусить залишитися, очевидно. Тепер х один і х два називають корені квадратного тричлена. Звідки ми його візьмемо, їх візьмемо? Якщо розв'яжемо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, то ми знайдемо там х один, х два і підставимо сюди формулу. Так, оце є та наша формула, про котру я хотіла з вами сьогодні поговорити. Значить, ми маємо навчитися нею користуватися.
Так, спочатку подивимося, давайте до таких от вправ. І треба тут вияснити, чи є квадратним тричленом вираз, щоб ви розуміли, що перед вами. Ну, дивіться, от, наприклад, під номером один ви бачите х квадрат плюс х мінус три, це є квадратний тричлен. Оцей другий не є, через те, що тут є х куб. Третій не є, тому що нема х квадрат. Четвертий не має також х квадрат. В п'ятому взагалі це все в знаменнику. Шостий, отут є х куб, бачите, також не є. От сьомий є, хоча тут доданки переставлені, то вам вже таке знайоме, оце є квадратний тричлен. І восьмий ні, тому що в знаменнику тут я маю х. Отже, ви зрозуміли, та? Ax квадрат плюс bx плюс c квадратний тричлен, і з тою формулою будемо його розкладати на множники. Так, і тепер ми давайте з вами подивимося от до тих вправ. Треба розкласти квадратний тричлен на множники. І виберемо, наприклад, зробимо першу. Тепер отут в нас є в третю ще зробимо. І отут, де є мінус, наприклад, п'яту. А другу, четверту, шосту ви спробуєте самі. Так, отже, перша вправа. Я маю х квадрат мінус п'ять х плюс чотири, це є мій квадратний тричлен. Нам треба його розкласти на множники. То я поки що його залишаю так, як воно є. І для того, щоб реалізувати ту формулу, давайте я її отут ще раз перепишу. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а, х мінус х один, х мінус х два. Отже, щоб знайти х один, х два, то треба скласти квадратне рівняння, тобто треба ще раз оце переписати, не лінуватися, написати дорівнює нуль і розв'язати квадратне рівняння. Отже, дискримінант, формулу пам'ятаєте, b квадрат мінус чотири а c, отже, двадцять п'ять мінус чотири на чотири це шістнадцять, двадцять п'ять мінус шістнадцять – дев'ять. Тепер х перше, це мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанту на два а, тобто дорівнює п'ять. Тут не помиляйтеся, бо ви завжди отут робите помилку з тим мінусом. п'ять протилежний коефіцієнт, і плюс три, і поділити на два на один. Отже, я маю вісім поділити на два дорівнює чотири. Так, х два, то є мінус b мінус корінь квадратний з d, поділити на два а, тобто буде п'ять мінус три на два, і тут є два на два дорівнює один. Так, тут ми забули, звичайно, з вами а написати рівне один, b мінус п'ять і це чотири. Але якби ви вже, як ви вже набили руку на тих квадратних рівняннях, то вже того можна і не писати. Так, і тепер оце моє х один, х два. І тепер я берусь до тої формули. Моє а це є одиниця, тоді далі я пишу х мінус чотири, і далі х мінус один. Ну, одиницю, очевидно, можна не писати, то я напишу х мінус чотири на х мінус один.
Оце мій квадратний тричлен я розклала отут на множники. Бачите, щоб переконатися, що то є дійсно так, можна оці дужки відкрити. Як ви їх перемножите, як дужку на дужку, ви то вмієте вже робити, то ви дістанете от вираз х квадрат мінус п'ять ікс плюс чотири. Так, тепер давайте подивимося до третього. Ви вже зрозуміли, я думаю, як, то зробимо третє. два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс два. Отже, формулу ви бачите. Для цього, щоб її зреалізувати, я знаходжу розв'язки квадратного рівняння два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс два дорівнює нуль. Так, дискримінант. двадцять п'ять мінус чотири помножити на два і на два. Це буде двадцять п'ять, тут є чотири на чотири – шістнадцять і дорівнює знову дев'ять. Так, тепер ікс один. Це є мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанту і поділити на два на два. Тобто я буду мати вісім поділити на чотири і дорівнює два. Тепер ікс два буде п'ять мінус три і поділити на чотири. Це буде дві четвертих, або якщо скоротити, одна друга. Так, корінь я знайшла. Тепер отут сюди вертаюся і маю два, не загубіть тої двійки, оце наше А, ось воно. Тепер х мінус одна друга помножити на х мінус два. Оце є розклад квадратного тричлена на множники. Досить часто вносять оту двійку в першу дужку. Але щоб ви не думали, що та двійка має бути помножена і на першу дужку, і на другу. Тільки на одну, бо це є множник, який стоїть спереду. То я буду мати отак два ікс мінус два помножити на одну другу, це буде один. І оця друга дужка буде х мінус два. От розклад на множники закінчено. Ну, часом треба отак зробити, вміти внести ту двійку в дужку, або в другу дужку, залежно від того, що вам далі треба робити. Або можна так залишити, якщо далі не треба робити ніяких перетворень. Так, і ще ми домовилися з вами про п'яте. П'яте. Це є мінус три ікс квадрат плюс вісім ікс плюс три. Отакий квадратний тричлен. Так. Отже, а дорівнює мінус три, b дорівнює тут вісім, і c дорівнює три. Я складаю квадратне рівняння. Мінус три ікс квадрат плюс вісім ікс плюс три дорівнює нулю. Але я не хочу розв'язувати отого квадратного рівняння з мінусом, бо він мене плутає, і я візьму отут домножу на мінус один. Чи можна так робити? Звичайно, що можна, бо корені оцього квадратного тричлена, де ми поміняємо знаки три ікс квадрат мінус вісім ікс мінус три дорівнює нуль. Отут, як ми розв'яжемо оце квадратне рівняння, або ми би розв'язували не домножуючи, будуть аналогічні. Можете в тому переконатися.
Так, тепер я рахую дискримінант. B квадрат шістдесят чотири. Тут я маю а рівне три, b рівне мінус вісім і c рівне мінус три. Отже, шістдесят чотири мінус чотири помножити на три і помножити на мінус три. Так, шістдесят чотири, тут стане плюс, бо мінус на мінус, і чотири на дев'ять – тридцять шість, отже, дискримінант дорівнює сто. Так, тоді х перше, мінус b, тобто вісім, плюс десять, корінь квадратний з дискримінанту, поділити на шість. То буде вісімнадцять на шість, то буде три. Х друге, вісім мінус десять поділити на шість, то я дістану мінус дві шостих, або якщо скоротити, мінус одна третя. Так, тепер я вертаюся от сюди на сам початок. Тут моє мінус три мусить бути. Мінус три я мушу написати. Тоді далі оці корені, котрі я знайшла. Х мінус, але тут, бачите, корінь є від'ємний, то стане плюс одна третя. І помножити на х мінус три. Так, отут, бачите, перед тим ми мали два додатніх корені. Тут перед, от в цьому, в цій вправі також два додатніх корені. А тут дуже добре, що нам такий приклад попав, де один з коренів є від'ємний. Формула має х мінус х один, х мінус х два. І тому отут знак треба змінити, наголошую, на протилежний. Отже, якщо один із коренів є від'ємний, то отут в дужці треба змінити знак на протилежний. І тепер я отут записала розклад квадратного тричлена на множники. Тепер оцю мінус три я також можу внести в оцю дужку, наприклад. То я дістану мінус три ікс, мінус три помножити на одну третю, це дорівнює мінус один. І тут я напишу х мінус три. Так, до речі, на завершення я хотіла ще з вами поговорити про оцей вираз. От дуже добре, якби ви розуміли, як отут от зробити лад зі знаками. Дивіться, отут мінус я можу винести за дужки. Я напишу три ікс плюс один, і тут х мінус три. А потім я візьму його і внесу в останню дужку. Це буде три ікс плюс один, а друга, остання дужка, та друга, буде три мінус х. Бачите, які можна зробити маніпуляції? Тобто, оце дуже корисно, якби ви то вміли, розуміли і вміли оце робити. Отже, мінус винесли, а потім той мінус внесли в другу дужку. І от дістали такий вираз. Можна, знову ж таки кажу, перевірити себе дуже легко, якщо ті дужки відкрити, і ви переконаєтеся, що ви дістанете оцей початковий вираз. Мінус три ікс квадрат плюс вісім ікс плюс три. Так, оце ви маєте повчитися розкладати квадратний тричлен на множники. Було би дуже добре, якби ви то зробили, бо далі ми будемо дивитися з вами, де використовується оце розкладання на множники. Тому, якщо вам сподобалося, поставте лайк, не забудьте підписатися на канал і до зустрічі!